Скажу, що тоді, можливо, ситуація зміниться, якщо всі усвідомлять, що у відносинах перевезення бере участь три сторони. Це є міська влада, це є перевізник і це є пасажир. І, власне, я як представник громадської організації десь відчуваю свою відповідальність і намагаюся представляти інтерес пасажира.
Проблема проявляється в тому, що автобуси в час пік є заповнені, і тому пасажири, ну, відчувають якийсь певний дискомфорт в цьому. Друге, це є курсування машин, що перероблені з вантажних мікроавтобусів в пасажирські. І також велика, ну, частина з яких є ще також і технічно несправні. Також ця проблема переливається в те, що водії халатно виконують свої обов'язки, що виливається в небезпеку для життя і здоров'я пасажирів. Це можна сказати, це ж саме куріння, хамське ставлення до пасажирів чи включення музики. Також є великою проблемою у Львові це є відсутність облаштованих зупинок та графіків руху, де, скажімо, пасажир би зміг би прийти на зупинку і знав би, коли ж, яка маршрутка буде, ну, щоб він міг якось час свій планувати. Ще одною причиною, симптомом є це також постійне підвищення ціни на перевезення. Тут також, можливо, і впливають економічні чинники. І також одним симптомом проблеми є те, що немає, скажімо, нічних перевезень. Скажімо, в Європі це є звичайна практика, у Львові, на жаль, такого нема. Зараз міська рада, ну, пробує в цьому напрямку що зробити. Проводили цього року в квітні соціологічне дослідження: зі 100 респондентів 67,5% незадоволені якістю надання послуг у львівських маршрутних таксі.
У нас зараз гряде така транспортна революція, яку <laughs> охрестили. Насправді це більше треба пояснювати і роз'яснювати.
Як вже сказав Андрій Борисович, що дійсно якась революція має відбутися в питаннях перевезень. Але до того, щоб відбулася революція, необхідні, знаєте, як кажуть, передумови, якщо так дивитися історію. На сьогоднішній день перше, що необхідно зробити, це привести в правове поле роботу перевізників.
Переконаний, що зміниться Багато що, тому що на протязі останніх 3 років, те, що сказав і пан Роман Лобода, практично перевізники працювали не в правовому полі, тобто жодного тендера не було проведено. І їхні намагання, зокрема перевізників, достукатися до міської влади були даремними.
Але відразу хочу сказати, що відповідно до нового положення, зокрема рішенням виконкому також було передбачено затверджений порядок проведення технічного аудиту. І, власне, тепер там є всі інструменти для міської ради для того, щоб вживати заходів. Тому що раніше вона могла сказати, міська рада, ой, а ми нічого зробити не можемо, ми не можемо юридично розірвати договір з перевізником. Тепер у міської ради є усі інструменти, вони можуть відповідно до договору і розірвати достроково договір з перевізником, а так само вони можуть проводити, якщо є хоча б дві скарги на одному і тому ж маршруті, має право відповідно до цього порядку управління оця комісія, яка буде проводити технічний аудит, має право провести навіть позачерговий технічний аудит. Тобто всі можливі юридичні інструменти наразі вже, як то кажуть, в руках управління транспорту і зв'язку.
Згідно рішення 855 від 23 вересня цього року, 25% конкурсного комітету становлять представники громадських організацій, які, власне, представляють, можливо, пасажирів громадських. 25 – це є представники громадських організацій перевізники, а решта 50 – це представники влади.
І на даний момент в середовищі перевізників навіть багато визнає повну таку ситуацію гри без правил, так? Тому що це тотальна гра без правил навіть між самими перевізниками. Хто сильніший, хто має зв'язки, той вибивав. Не йшла мова взагалі про мережу маршрутів, бачення концепції транспорту у Львові. Тобто це все відійшло на задній план, і це перетворилося просто на такий бізнес в дикому заході. Тому що ми почали, це з технічних рішень, що передбачають експлуатацію маршрутів, їхню конфігурацію, вивчення пасажиропотоків в місті. І тут помогли наукові установи, це кафедра транспортних технологій Львівської політехніки, яка досліджувала це питання, змоделювала територію. Далі в процес активно включилися перевізники. Тобто, насправді це були важкі зустрічі на початках, але поступово вони перетворилися в конструктив.
Ну, а ви знаєте, коли хворий організм, є лікарі на то. Я рахую, що влада хоче ту проблему за допомогою нас всіх все ж таки вилікувати. І бачу, що доходить до хірургічного втручання. Хоча влада каже, що то буде безболісно і може навіть і без крові, але ми всі знаємо, що так воно не відбудеться. Буде трошки болісно, ми маємо до того бути готові.
Так, більше постановка питань, чи ж ні. Як вам подобається ідея, якщо б ми створили якийсь орган, не знаю, то може бути громадська рада, то можуть бути постійні зустрічі, де би був представники депутатського корпусу, представники управління транспорту і зв'язку, можливо, і заступники міського голови, які курують це питання, і де би були пасажири, ЗМІ і так далі. Тобто, чи це можливо? Абсолютно.
Ну, я не бачу проблем, ну, тобто я за.
Найкраще це, можливо, раз в місяць, раз в півтора місяці. Ну, такі обговорення. Потрібно.